Товариство, добрий день. З назви відео ви бачили, що у нас сьогодні буде розпакування цього дрону. Ще я би хотів розіграти ці пропелери для Meteor сімдесят п'ять Pro, але це буде вже в кінці відео. Тож почнемо з розпакування. Що би ще хотів сказати, що буде, скоріш за все, по цьому дрону і узагальнено по п'ятидюймовим дронам декілька відео, я його розпакую, потім налаштування в Betaflight. Це у нас дрон йде з джі пі ес, скоріш за все, з вами поліземо джі пі ес Rescue, налаштуємо, і далі буде відгук про його польоти. І з того, що хотів би сказати, це у нас Nazgul D C п'ять ECO V один один H D O три Air Unit шість S. Ну, типу, багато, багато слів, багато всього. Це у нас буде дрон iFlight Dead Cat з O три системою ді джей ай-овською. І так, розкриваємо і дивимось. Перше, що хотів би, мабуть, сказати, це те, що дрон все ж таки їде дуже сильно якось там впресований. Не знаю, чи це гарно, чи не гарно, але це є навантаження на кріплення GoPro. Но мені здається, через це він не пригає всередині в коробці, тому я ж кажу, що я не знаю, чи це гарно, чи не гарно. А далі, що у нас зустрічають? Зустрічають нас а, два пакета пропів. Це у нас Nazgul еф п'ять Transparent Grey пропелери. А, ну, такі немаленькі. Далі, що у нас? У нас вже тут показався дрон. Він щось до нас задом їде. Ну, нічого страшного. І тут ще у нас ще пакетик. А що у нас тут? Так, а, давайте гвинтики для кріплення цих пропелерів. Чотири штучки. Тобто замінних у нас немає. О, десь загубили. До побачення, десь треба. А потім у нас антена одна і антена друга, тому що це цифрова система, у нього кріплення під дві антени йде. І одразу дві антени. А далі, що у нас тут ще є? О, додаткова стропа. О, гарно так. iFlight. Fly Beyond Vision. Непогано, прикольно. А ну вона, я не знаю, додаткова чи Чи як? Ні, змінна чи додаткова. Ось. <laughs> Змінна чи додаткова. Побачимо, бо це моя перша не Tiny Whoop дрон. Перший не Tiny Whoop дрон. Далі у нас тут змінні болтики є різного розміру. Я, правда, ще не знаю. А, є ще накладки під акумулятори, а вони зверху прорезинені, і тут у нас три, три ем скотч, я так розумію. Ну, просто якась цей клейка поверхня, щоб сюди її можна було наклеїти, і наші акумулятори не стрибали. О! Воно тут прям під гвинтики вирізано, що воно так гарно встає. Дві штучки, а, змінна, якщо що, це класно. Далі, що у нас є? Шестигранник. А, ну так це набір для цього, для GoPro. Е, сам болт, гвинтик і шестигранник для того, щоб закріпити е, нашу GoPro. У мене питання: а чим закручувати ці гвинти? Ну, тобто для GoPro ви окремо кладете, а чому просто там якийсь там ключик дешевий не покласти для того, щоб а, ці гвинти? Бо у нас же а, готовий для польоту вже начебто дрон. Так, зараз подивимося, що у нас тут по макулатурі. G P S Rescue Mode Setup. До речі, до речі, якщо що, китайською теж є і англійською. А потім, що це у нас? Дисклеймер, а, і safety. А, коротше, якась безпека і якісь там нам нотатки чи що наставлення. А, Safe flight can be. Теж, коротше, а, тут е, наші плати, що куди йде. Ага, англійською, китайською. Потім ку ар-кодики можемо посканувати. Я не знаю, кому це цікаво. О, ще й набір наліпок. Да, наліпки. Вау! Ладно, погнали до самого дрона. А чому я обрав Nazgul, iFlight Nazgul? Тому що, е, да, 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 рама дуже широкий, дуже гарний карбон тут начебто використовується для того, щоб він е, довго жив, падав і далі вам служив. O три Air Unit. А, чому а, взяв на O три Air Unit і Dead Cat?
А, по-перше, а, кажуть, що на O три Air Unit можна вже знімати одразу гарну картинку, типу це вже Cinematic Drone. Я хотів собі е, спочатку ікс ель взяти, він набагато дешевше, він е, прям теж класний. Е, ну, Nazgul ікс ель п'ять ECO. Е, це те саме, тільки в Deadcat із O три. Е, там вже і ціна інша. Е, я брав його на і ар ел ес два і чотири герци. Не знаю, спробуємо, побачимо, подивимось. І він у мене от з такою штучкою, з джі пі ес. Дуже класно зроблений. Я не знаю, це ми не втрачаємо, бо нам не запам'ятовувати. Класно на всьому наклеєні стікери для того, щоб нам нагадувати, що, що треба, що не треба робити. Ну, типу, що пре, е, треба пропелери перед тим, як е, до Betaflight підключати, зняти. І там Angle Mode. А, Angle Mode на ньому одразу зроблений. А, ну, ми це вже в Betaflight подивимось. Так, дуже, дуже сильно закритий. У нас Air Unit тут, мені здається, більш-менш захищений. Ну, сама, сам його блочок. Антенка. Не знаю, дуже, дуже класно. Дуже широкий карбон, товстий карбон, але інших у мене не було. Я ж кажу, що брав його через те, що він а, прочний. Прочний, сильний і багато чого може витримувати. Ну, з цим всім ми перевіримо і подивимось як. Гадаю, що тут більше, ну, нема чого розповідати. Ми його розпакували, далі вже Betaflight і інші всі приколи. Тепер про розіграш. А, умови нашого розіграшу на тут дволопатєві пропелери для Meteor сімдесят п'ять Pro. А, дуже класні пропелери, на них багато налітав, не на цих, це нові, все нормально. А в чому, в чому суть? А, підписка на YouTube канал, а, в описі буде мій телеграм-канал, я створюю спільноту для еф пі вішників, підписатись на нього і написати якийсь під YouTube відео гарний пост, якісь там побажання, просто там гарний пост, щоб мені сподобався, не знаю. І в кінці цього посту а, свій а, тег в телеграм-каналі, щоб я міг якось з вами зв'язатись і сказати: вау, як класно було все написано, які класні побажання, чи там які класні теми, і там, я не знаю, що, що ви там можете ще написати, що мені це сподобалось. І відправлю вам ці пропелери. На цьому у мене все. Я погнав.